Ще за давніх часів, у 19 столітті, жив у селищі Батятичі заможний пан. І дуже часто жалілися йому люди на те, що будинки горіли. Пан був милосердним та співчутливим. І було шкода йому людей, які залишалися без домівок. І вирішив він усі будинки селян застрахувати. І в випадку пожежі, чи ще якогось нещастя, їм будуть виплачувати гроші на відбудівлю маєтку. Але батюки – це дуже розумні і хитрі люди. І коли їм починало бракувати грошей, або ж їм хотілося зробити новий ремонт, вони навмисно палили власні будинки і сараї заради виплати. Таке страхування продовжувалося ще до 1922 року, доки не сформувався Радянський Союз. І хоча хати зараз вже ніхто не палить, і все цивілізовано, але друга назва за батюками залишилась. І їх називали батюки-палюхи.